Все, мені написали один єдиний коментар, що чекають наступних відео, і мене тепер не зупинить. І це була не мама. Да, ми йдемо на нову пошту. Хрюша любить на нову пошту ходити. Да, ура, ура! Тоналка відтінку такого, що я один раз нею нафарбувалася, прийшла на роботу, і у мене колега аж спросила: "Маша, де ти так загоріла?" А я сказала: "Та ну я не знаю, це у мене така тон кожи". Ну, звісно, тон кожи на обличчі і на шиї відрізняється на 10 тонів. Ну нічого, нічого, буває. Отак ніжно, лайтово наношу, щоб не виглядало якось крінжово. Ну, не завжди виходить. Я сьогодні хотіла вообще такий знову Sugar Baby Vibes влог. Оце провести, ходить, літати, щось робити. А зараз піду гуляти зі своєю подружкою, любимою Анечкою з прошлого тоже влога. Хто помнит, тот old. <laughs> Такий от у нас ніжний образ получився. Такі сережечки десь, по-моєму, со Страдивариуса чи десь там, я не пам'ятаю, в Європі покупала. Потім оця кофточка Gerry Weber. Мама бывшего подарила. Оця кофта із Джулії, магазина колготок. Ремінь, яким мене в дитинстві пиздили. Тоже штанишки Tommy Hilfiger від мами бывшего. І від неї теж отакі от чобіточки. Міу-міу. Я извиняюсь, между прочим. Естественно, головний гвоздь програми — це сумочка Coach. Це я оцих, от, знаєте, кашей купила по 100 гривень. Вони продавали разом з якимись деталями. Оцим от для всього на світі. Ну, вот такая вот я глазастая, да. Вінтажний Coach за 100 гривень отрыла. Уезжає моя маршрутка. Блин, я попробую в неї запрыгнуть сейчас.
Привітик, друже, на зв'язку твій гнучкий тренер Ліза. Лікоть в колінний суглобчик і в стопу розкритої ніжки. Максимальна амплітудність, баланс і вдих, розкриття. Плюс ще вдих, вдих. І знову вдих.
Все, це вже наступний день. Я вчора, естественно, приїхала після прогулки з Санечкою і лягла спать. Я думаю, виной всему то, що я сейчас почала приймати ашваганду, і мене це прям постоянно жорстко клонить в сон. Може, я, конечно, перебарщую з дозировкою, я приймаю 600 мг, даже 660 мг на день. Це, напевно, все-таки убило мой слабий організм. Напевно, треба буде снизити дозировку до одної капсули, а там 300 з чимось міліграм, 330. Короче, подивимося. Все, проснулись, потянулись, і після обіду на закаті підемо в зал тренуватися нарешті вже знову. Будемо зараз робити ножки. Подивіться, будь ласка, який у мене естетичний, фотогенічний зал. Я просто з нього не можу постійно. Ну і сьогодні у мене немає взагалі ніякого ресурсу, ні часового, ні силового, тому ми починаємо одразу з самого головного, з сідничного мостика. Зробили 4 підходи по 15-20 повторів із вагою десь від 55 до 75 кілограмів. Сьогодні я була вообще не в гуморі, не в настрої. Дивлячись на це, я собою дуже пишаюся, бо я розумію, що Ті цілі, які я собі ставлю, я їх варта, я до них іду, і навіть коли у мене немає настрою, я все одно продовжую рухатись, навіть отак от потрошечку. Зараз набагато менше тренуюсь в залі, бо мене трошечки вже задовбали моє пацаняче очертання фігури. Трошки більше собі хотілося б додати гнучкості, якогось балансу. Господи, що тут відбувається? Чуть телефон не розхерачила. Ну, що хочу сказати, це, звісно, лише для мене актуальна отака от ситуація. Я не проти взагалі такого силового тренінгу. Він корисний, він офігезний, але певний період життя у мене його було забагато, і я бачу, як у мене саме цей скіл силовий занадто сильно перерозвинений, і тіло також перерозвинене саме в цьому напрямку, ну, на мій погляд, візуально, і мене це не устраює. Хочеться трошечки більше ніжності собі. Будь ласка, не приймайте це все на свій счет. Я вообще не вважаю, що от дівчатам погано якимось там бути сильними і класними, все таке. От, ну, я дійсно хожу в зал з 14 років, зараз мені 26. Дуже багато було періодів протягом всього цього проміжку, що я там ходила чуть ли не кожен день в зал. І, ну, то, що як я зараз тренуюся, ну, це дитячий сад в порівнянні з тим, що було раніше. Тренування в залі припиняти я не збираюся, я просто буду ходити менше і тренуватись легше. Ну і що там у нас далі? Після мостика ми йдемо робити жим. Тут теж робила 4 підходи по 15-20 повторів. І вага була 100-150 кілограмів. Підписники пишуть, що це все у мене позерське тренування, і ось ще таку фігуру легко зробити з такою генетикою, як у мене, от коли така талія є. От подивіться, яка у неї талія просто. Вона в мене є, розкрию вам секрет, коли я дуже сильно втягну живіт і вдихну, і роздую ребра. Це ілюзія позінгу, монтажа, ракурсів, оцього всього. Мене, якщо чесно, вже задолбало, що щоб виглядати отак от прикольно і круто, якось мені треба жорстко позірувати. А якщо я жорстко не позірую, то виглядаю, ну, мене це реально не устраює, то, як я виглядаю, коли я не позірую. Ну і ми обираємо собі два напрямки роботи над цією проблемою. Це перше, менше жрати, тому що ти коли качаєшся, то ти реально не кушаєш, не їш, а прям жреш. І мене вже задрало, то що треба іменно оце от нажратися постійно. Не їсти по-нормальному, а прям дуже багато жрати. Я втомилася реально. І другий напрямок роботи — це ми будемо працювати з моєю поставою, щоб я і несвідомо могла красиве положення тіла підтримувати. Для чутливих і молодих зрителей проговорю, що ми ніколи не робимо дефіцит більше, ніж 10-15% від нашої норми. Дівчатки не роблять дефіцит за рахунок жирів, ми також не робимо дефіцит за рахунок білку, робимо за рахунок вуглеводів. Ну і також я буду різноманітну всяку цю от фізичну активність собі, окрім залу, ще додавати. Кардіо, пілатес, йога, це все для того, щоб не скучати. Ми отак от незаметно підкралися до третьої вправи в моєму тренуванні. Всього у мене їх сьогодні було аж три. <laughs> Цю вправу робила 4 підходи по 20 повторів, і отак от мені треба на мій тренажер в залі підкладувати кубики, тому що він трошки по росту мені не підходить. Я б даже сказала, зовсім не трошки, а дуже сильно. І вага там була щось 30-40 кілограмів. Ну і в продовження розмови про це от зниження ваги скажу, що я зараз уже починаю харчуватися менше. От якщо сказати чесно, то я навіть і не знаю, Це мені, правда, дається навіть легше, ніж ото, скільки мені треба було їсти для того, щоб цю фігуру підтримувати. Невеличке відчуття голоду час від часу може бути присутнім, але, ну, якщо чесно, якщо порівнювати його з відчуттям оцього набитого постійно каші й пуза, ну, правда, це легше мені перетерпіти. Ну і тим паче це ненадовго зовсім. Я не збираюся дуже-дуже сильно якось там скидати. Все в пределах разумного. Ну, все, такой вот у нас влог получився. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. Всем пока!